У Греції розпочався загальнонаціональний страйк проти закриття державного телеканалу Е Р Т. Грецькі журналісти і журналістські профспілки закликали страйкувати до тих пір, поки канал не відновить свою роботу. Закриття телеканалу лише за двадцять чотири години переросло у питання виживання теперішнього уряду. Проти рішення прем'єр-міністра закрити телеканал виступили його партнери по коаліції – Соціалістична партія ПАСОК та Демократична ліва партія. Закриття телеканалу та те, як воно було втілено у життя, кажуть оглядачі, може спричинити нову політичну кризу в Греції, розповідає Тетяна Ворожко.
Автобуси та потяги по всій Греції зупинили свою роботу. Це частина загальнонаціонального страйку проти закриття державного телеканалу, що розпочався у четвер. А у вівторок вночі, коли стало відомо про закриття державного мовника, ведучі емоційно прощалися з глядачами. І посеред інтерв'ю в прямому ефірі канал припинив свою роботу. Трудові договори з майже трьома тисячами працівниками каналу були призупинені. Багато працівників відмовилися залишати свої робочі місця та залишилися в приміщенні будинку. А за його стінами розпочалися протести.
Για μας ένας είναι ο δρόμος.
Для нас існує лише один шлях вперед. Ми мусимо чинити спротив, аби змінити ситуацію. Це зґвалтування державного телебачення та журналістики. Ми сподіваємося, що це стане каталізатором.
Уряд заявив, що закриття є тимчасовим. Його мета – переглянути бюджет організації, які, за їх словами, є неймовірною тратою грошей платників податків. Після цього його робота буде відновлена з меншим бюджетом та штатом, а усі звільнені працівники отримують компенсацію. Уряд, кажуть експерти, не очікував, що рішення закрити телеканал спричинить такі бурхливі протести.
There is absolutely no doubt about the fact that uh, that particular company needs to be reformed dramatically.
У мене немає жодного сумніву, що цей телеканал потребує суттєвої реорганізації, але реформи бувають різними.
But there is reform and there is reform. And shutting it down is not uh, uh, the kind of welcome reform that many Greeks want.
Ось так взяти і закрити. Ця компанія була для багатьох людей символом свободи.
This
Рішення закрити телеканал не розглядалося в парламенті, а було прийнято в уряді. Це спричинило конфлікт всередині правлячої коаліції. Оглядачі застерігають, що це може вийти за межі суперечки навколо телеканалу.
The worst case scenario is for the government to collapse and uh, a new uh, um, uh, electoral contest to take place.
За найгіршого сценарію урядова коаліція може розпастися, і тоді буде необхідно провести нові вибори. Це остання річ, якої потребує ця країна.
This is the last thing that the country needs.
Канал Е Ар Ті розпочав мовлення у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Тепер частка його аудиторії становить лише тринадцять відсотків. Але у віддалених грецьких регіонах державний мовник відігравав важливу роль, говорить Панайотіс Демопулос з північного регіону Козані.
Для людей у провінції І Ар Ті завжди був тим, що забезпечувало їхню участь у демократичному прийнятті рішень.
Демопулос говорить, що те, як закрили телеканал, свідчить про брак демократії взагалі.
Έγιναν όλα πολύ αυταρχικά και έγιναν όλα με έναν τρόπο ο οποίος υποδηλώνει ότι χωρίς να ρητορεύουμε, χωρίς να κάνουμε μεταφορές, μπορούμε να μιλάμε.
Це сталося надзвичайно швидко та за вказівкою згори, і це дає зрозуміти, я не перебільшую, що влада тепер вдається до диктатури як форми правління.
Закриття державного мовника, як також продаж державної системи газопостачання, яку уряд намагався та не зміг зробити цього тижня, робляться на вимогу міжнародних кредиторів. Європейський Союз закликав Грецію дотримуватися взятих на себе зобов'язань зі зменшення бюджетного дефіциту. Тетяна Ворожко, Голос Америки.